Привіт-привіт! Відгадайте, хто до нас сьогодні завітав? На дворі і на току скрізь луна кукареку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах це, дітки? Це півник. Це півник Петрик. Скажіть, на який звук починається ім'я півника Петрик? На звук П. Він приголосний чи голосний? Так, він приголосний. Ми його не можемо проспівати. Давайте разом. П, П, П. У півника Петрика є друзі-птахи, в назві яких є звук П. Назвіть, з ким дружить Петрик? З павичем, папугою, голубом, совою, ластівкою чи пінгвіном? Друзі півника – це павич, папуга та пінгвін. Складіть речення про півника, опираючись на картинки. Яскравий півник співає у садку. Назвіть слова назви у цьому реченні. Півник та садок. Тепер назвіть слово ознаку. Яскравий. Тепер назвіть слово дію. Співає. Назвіть слово помічник. У. Молодці! Пограємо в гру. Я назву слово, але приберу з нього звук П. А ви здогадайтесь, яке слово я загадала. Слухайте уважно. Кетчу. Кетчуп. Наступне слово. Ерсик. Персик. Наступне слово. Крі.
Так, це кріп. Кауста. Капуста. Ерець. Перець. Суп. Тюльпан. Тюльпан. Оні. Поні. Оберіть слова, які починаються на звук П. Перець, поні та персик. Тепер оберіть слова, які закінчуються на звук П. Кетчуп, кріп та суп. Оберіть слова, в яких звук П всередині. Капуста, тюльпан. Розумнички. А це буква П. На що вона схожа? Пограємо ще в гру. Плесніть в долоньки, якщо почуєте ім'я, де є звук П. Олена, Поліна, Павло, Марія, Степан, Соня, Платон, Філіп. Молодці! Дітки, з яким звуком ми сьогодні познайомилися? Так, вірно, зі звуком П. До зустрічі, малята!